І до бойової підготовки. На Чорноморському тренувальному центрі у Криму в рамках підготовки до комплексу навчань "Перспектива-2012" завершилась активна фаза ротного тактичного навчання морської піхоти із залученням тактичної і армійської авіації. Детальніше дивіться далі.
Вперше передові авіанавідники роти морської піхоти самостійно здійснили наведення та керування приданими силами для ураження противника з повітря. Чорні берети діяли за сучасними стандартами ведення бойових дій. Завдання було звільнити важливий об'єкт від незаконних збройних формувань та утримати його до підходу основних сил.
Высадились, получается, по отделениям. И цепью, получается, группа зачистки побежала в здание, ну, уничтожать террористов. Вот, а мы как бы прикрывали.
У зв'язку з підвищеним рівнем пожежонебезпеки бойова стрільба не велась, використовувалась лише імітація. Після віддання бойового наказу морські піхотинці оточили умовного противника, який чинив опір.
За наказом командира роты мы отрабатывали маневр захвата, обнаружения противника в двухэтажном и в трехэтажном здании по маршруту выдвижения роты. Противник был обнаружен огнем с больших пулеметов. Мы здание обстреляли, высадился десант. И, значит, по моей команде досмотровая группа была отправлена зачистить здание, уничтожить оставшегося противника, по возможности взять его в плен. Такой возможности не было, здания были зачищены, противник был полностью уничтожен.
Після короткотривалого бою умовного противника було вибито з важливого об'єкту. За легендою навчань, терористи, відступивши у напрямку гір, об'єдналися з групою, яка очікувала їх на узліссі. Оцінивши ситуацію, командир роти морської піхоти викликав підкріплення. На допомогу морпіхам прийшли бойові винищувачі повітряних сил. З землі було встановлено чіткий зв'язок з екіпажами, діями яких керували штатні авіанавідники. Передовий авіанавідник морської піхоти, старший прапорщик Володимир Ласточкін вже пройшов відповідний курс теоретичної підготовки, і сьогодні він самостійно відпрацьовував на практиці наведення пари літаків Міг-29 та вертольотів Мі-24 на противника, який заховався в лісових хащах.
3,41. 3,41. Цель обозначена красным дымом. Курс 190. 1600.
Пара винищувачів Міг-29 204-ї бригади тактичної авіації нанесла вогневе ураження виявленим у передгір'ї незаконним збройним формуванням. Потім в бій вступили вертольоти Мі-24 11-го полку армійської авіації Місто Херсон. Усі цілі були уражені. Це був перший досвід міжвидової взаємодії. Попереду більш ретельне відпрацювання спільних дій авіації з наземними силами, від місць знаходження на полігоні до частот зв'язку з льотними екіпажами, напрямків польоту та інших особливостей виконання завдань. Після нанесення вогневого удару з повітря сили противника були розпорошені. Морські піхотинці провели переслідування та повну ліквідацію умовних терористів.
Була організована взаємодія між командиром підрозділу безпосередньо з армійською авіацією через передового авіанавідника, який пройшов відповідні курси. Робота авіації по наведенню цілі була відпрацьована на відмінно. Під час тактичного епізоду безпосередньо виходу, блокування, примушення до здачі та знищення незаконно збройних формувань підрозділ з завданням справився.
Зважаючи на особливості ведення бойових дій у 21 столітті, невеликі мобільні групи з приданими підрозділами є ефективною бойовою одиницею, тому спільне відпрацювання навчально-бойових завдань різних родів військ – це першочергове завдання вітчизняного війська.